Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» за підтримки Європейського Союзу розпочинає проект по відновленню приватного сектору і багатоповерхових будинків, пошкоджених в результаті військових дій від 24 лютого 2022 року. Рішення щодо надання допомоги можливе після візуальної оцінки пошкоджень будинків, які підпадають під критерії організації. З цією метою, починаючи з 2 лютого 2024 року, співробітниками буде проводитись реєстрація осіб для участі у проєкті, а також обстеження постраждалих домогосподарств. У пріоритеті соціально незахищені верстви населення, що не мають можливості покрити витрати з відновлення самостійно. До громади знову приїхали пластикові труби потрібних нам діаметрів, а саме 63 та 90 мм. Дякуємо Міжнародній організації з міграції кожного разу, бо це декількамільйонний вклад в розвиток нашої громади та забезпечення нашої критичної інфраструктури. Як повідомляли раніше, всі труби будуть використані за їх призначенням, заміни старого водогону та прокладання нових ділянок водогону там, де вони потрібні. Загалом ця допомога дозволила зекономити місцевий бюджет на кругленьку суму. Додатково для потреб громади було надано ще один крайній дизельний генератор. Холодну пору року ми майже пережили, але перемога любить підготованих.
Отримали крайні наші труби від наших партнерів МОМ. Це труби 90-го діаметру та 63-го в кількості 1 кілометра та 4 кілометрів. Ми дуже сильно дякуємо нашим партнерам за співпрацю з нами, з Червоногригорівською селищною радою.
До вас, шановні діти, приїхали, да, журналісти самої Італії, подивитися, як саме проходить у вас життя в таких тяжких умовах. Да? Ми знаємо, що ми школа прифронтової зони, але все одно у нас триває життя. Як і спортивне, да, у нас дівчатка, хлопчики танцюють, ми як можемо займаємося спортом і саме уроками. Да? У нас життя все одно триває.
Саме школа Juniors дала нам другий подих саме в освітній галузі, да, в спортивній галузі, тому що вона дала нам можливість проводити різні фестивалі, заходи не під час уроку, а саме фестивалі, спортивні руханки. І всі ви бачите, хто там слідкує за публікаціями, що наші учні ліцею були багато в різних областях, саме в таких самих школ Juniors. Так і сьогодні наш день пройшов присвячений фестивалю, одному із заходів Juniors, а саме фестиваль, який називається «Дім». Цей фестиваль присвячений саме для шкіл прифронтових зон. А так як наш Кам'янський ліцей є одною з таких шкіл, тому ми сьогодні провели захід. Також на сьогоднішньому заході у нас були почесні гості з Італії, це журналісти з Італії, які також побачили наш захід, були дуже в захваті. Діти з великим задоволенням ходять на такі руханки, тому що ми розуміємо, що рухова активність дітей під час війни дуже низька. Так як вони сидять дуже багато вдома, да, ми розуміємо, що їх потрібно задіювати саме в таких рухових активностях. Саме Juniors – це і є приклад для цих активностей. Тому школи, які хочете долучатися до нас, будь ласка, долучайтеся, ми запрошуємо всіх до нас.